Вже стало доброю традицією у переддень Міжнародного дня захисту дітей проводити святкові заходи, головними героями яких є діти. Нинішній рік не став виключенням. Із закінченням учбового року дітвори на вулицях Овідіополя значно побільшало, а ігровий майданчик біля палацу спорту взагалі перетворився у наймасовіше радісне зібрання овідіопольської дітвори. Тут їм є чим зайнятися і по-справжньому радіти приходу найочікуванішої пори літніх канікул. Дитячий гомін і сміх заполонив все навкруги. Як цьому не радіти? А в самому палаці спорту, де розмістився центр реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями, проходять спортивні змагання батьків і дітей.
Центр реабілітації був створений 10 років назад в нашому районі. Він займається тут діти з функціональними обмеженнями. Для творчого розвитку і здібностей дітей ми прилагаємо всі зусилля. Кожен рік ми з 1 червня відзначаємо День захисту дітей. Цей рік був не виключений. І ми в цьому році будемо проводити естафету. Діти разом з батьками. Це буде і ерудити, і спортивно-розважальний комплекс, і ще буде конкурс пекельної кухні. Наприкінці ми будемо розіграні будуть казки. Кожна дитина буде показувати свого улюбленого героя казкового. Під час нашого учбового року діти займаються в школі у нас, тобто вони вчаться читати, писати, рахувати, те, що вони можуть, вчать. А під час канікул діти приходять без підручників, без книжок, без щоденників, просто відпочивають. Площадка, ліман, прогулянки. Ось така програма на літо.
Зараз в центрі проходять навчання 15 дітей. Відкриваючи змагання, директор центру побажала учасникам перемог і здоров'я. Кожна команда має свою назву і гасло. Діти і їх батьки пройшли декілька етапів суперництва. Спочатку їм належало випустити свою стінну газету, де діти мали розповісти, хто ким хоче стати, намалювати свій автопортрет, емблему команди. І батьки, і діти успішно справилися з цим завданням. Наступним етапом змагань була спортивна естафета. Треба сказати, що спортивній складовій у виховному процесі тут надають значну увагу, бо саме у фізичних вправах вихователі і батьки добиваються позитивних зрушень в процесі реабілітації дітей.
Ну, ми ходимо до цього центру, моєму сину Богдану зараз 12 років, ми ходимо з 6 років. З тим всім, що ми прийшли сюди, Богдан боявся лишніх звуків, він боявся шуму. Він дуже мало контактував з дітьми, тому що наш діагноз нам не дозволяє, якби, ну, мало в нього друзів. От. І з цим центром зараз йому 12, і ми співаємо. Він молодець, у мене він гарний хлопчик, він в цьому центрі В ігровій формі він почав навчатися, він в центрі вивчив всі літери, він в центрі почав більш краще, напевно, що з математикою, і в цьому центрі тут його друзі. Він цим живе, от у нас домашнє навчання. У нас три рази в неділю приходить вчителька зі школи, і два рази в неділю ми приходимо сюди в центр. І мій Бодя просипається <laughs> в 6 години ранку. "Мама, я сьогодні йду в школу. Мама, я сьогодні йду в школу". Да, Бодя, сьогодні в центр, це його дім, він тут живе, він сюди ходить, любить йти.
Хочеться сказати слова щирої вдячності педагогам реабілітаційного центру за їх роботу з дітьми, побажати дітям і їх батькам здоров'я і терпіння і обов'язково досягти бажаної мети.